Ми будемо вперше в історії грати в професіональній волейбольній лігі України. Нас запросили. Ми в тому сезоні вищої ліги зайняли друге місце. І це, як би сказати, для нас нове буде щось. Хочемо в кожній грі перемагати. Будемо ставити задачу команді в кожній грі перемагати, йти до цього. А як там уже вийде, не вийде, побачимо по ходу сезону. Состав – це в основному хлопці молоді, перспективні, є декілька гравців м- майстровитих, і вони будуть допомагати більш молодим гравцям. Будемо рости гравців до рівня національної збірної України. дев'яносто відсотків складу залишилося з вищої ліги. Там ще декілька гравців піде, тож молоді хлопці, перспективні, будемо з ними працювати і розвиватися. Чернігівщина дуже по- пострадала, і в нас місяця два взагалі не було відомо, чи що буде далі. Буде команда виступати, буде якесь фінансування. І ми два місяці ходили так. Потім нам в липні місяці сказали, що можна починати потихеньку збирати гравців, починати тренуватися вже дозволили. І ми вже почали, там хлопці почали під'їжджати. Спочатку у нас було шість, вісім, потім десять вже. Батьки вже впевнились в безпеці більш-менш в Чернігові. І вже насобирали команду, і я ж кажу, виступили в вищій лігі, загалом непогано.